У мене своя віра, я вірю по-своєму. Своя віра не рятує. Каїн вірив по-своєму. Він приносив Богу жертви, але він вбив брата. Євреї вірили по-своєму, саме тому вони і полягли в пустелі. Біси вірять і тремтять перед Богом, але саме своя віра і зробила їх бісами. Не ми придумали віру, віра існувала ще до нас. Вона була передана нам святими, тому і віра має бути святою. Вірити не так, як хочемо ми, а так, як хоче Бог. Будучи в пеклі, багач сперечався з Авраамом про те, як врятувати його сім'ю. Авраам сказав, що їм треба слухатися Мойсея і пророків, тоді спасуться. Зараз багато віруючих кажуть: живемо по благодаті, а Бог все простить. Але Бог не простив сатану. Він не простив Содом та Гомору, і навіть у Новому заповіті ми бачимо, що Бог не простив Ананію та Сапфіру. Життя по благодаті не значить, що достатньо увірувати, а далі можна грішити. Життя по благодаті – це коли закони Божі прописуються на серцях, і далі ми вже не грішимо. І тепер не ми живемо, а Ісус живе в нас. Амінь.